Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему «Увага як форма організації психічної діяльності» і будемо говорити про один із найцікавіших і найважливіших психічних процесів. Про той процес, про який свого часу Костянтин Ушинський сказав, що увага – це ті єдині двері, через які знання входить в голову людини. І це дійсно так. Щоб що-небудь запам'ятати, зрозуміти, треба спочатку що? Звернути на нього увагу. Я можу 10 разів пройтись по вулиці Львівській, але поки я не піднімлю свої очі і не зверну увагу на надпис «Західноукраїнський національний університет», доти я й не буду знати, що на вулиці Львівській, 11 знаходиться цей університет. І так будь-яке явище, щоб його побачити, зрозуміти, вивчити, спочатку ми повинні звернути на це увагу. Тому сьогодні ми розглянемо, що ж таке увага, яка її природа, що собою являє феноменологія, тобто які є види уваги і властивості уваги. Отже, увага – це один із найважливіших психічних процесів, який полягає у спрямованості, зосередженості свідомості на певних об'єктах чи видах діяльності. Але щоб зрозуміти природу уваги, треба згадати, що ж таке психічні процеси. Думаю, що всі пам'ятають, що психологія – це наука про психіку. А психіка – це є наш внутрішній світ людини. Це думки, почуття, переживання, це темперамент, це характер, це певні стани. І оскільки це дуже складне явище, щоб якось його зрозуміти, вчені виділяють три групи психічних явищ. Це психічні процеси, в свою чергу вони поділяються на пізнавальні та емоційно-вольові. Відповідно, пізнавальні – це ті, з допомогою яких ми пізнаємо навколишній світ, і сюди відноситься наша увага, пам'ять, мислення, відчуття, сприймання, мовлення, уява. І є емоційно-вольові процеси. Сама назва говорить про те, що це емоція, почуття і воля. Вони не відображають навколишній світ, але вони відображають наше ставлення до всього навколишнього. А друга група – це психічні властивості. Це, відповідно, темперамент, характер, здібності. Ну і, нарешті, психічні стани. Це настрій, це піднесений чи пригнічений стан, це стрес, це інші цілі стани. Але знаєте, що найважливіше? Найважливіше це те, що насправді окремо вони не існують. От поглянемо на прикладі уваги. Ми щойно сказали вам, що увага – це є пізнавальний процес.
В той же час таке явище, як уважність, це вже є психічна властивість. І я думаю, що ви зі мною погодитеся, що на те, як буде протікати наш процес уваги, яка наша уважність, впливатиме, в якому стані ми знаходимося. Тобто ми бачимо, що психіка дуже складна річ. І от такий поділ – це є штучний поділ. Відповідно, якщо говоримо про увагу, вона є і процесом, вона є і властивістю, і на її протікання впливає стан. До речі, сьогодні вчені виділяють іще один феномен психічних процесів, це явище, верніше, це психічні тенденції. І якщо ви колись бачили журнал «Психологія суспільства», то в одному із номерів, до речі, професором нашої кафедри Гірняком Андрієм Несторовичем вказано про ці психічні тенденції, які дійсно по-справжньому є визначальними і дозволяють зрозуміти загалом спрямованість психіки. Тому для тих, хто хоче більш глибоко розібратися у психології, то дуже рекомендую вам журнал, в якому ви знайдете всі найважливіші відкриття психологічної науки і зможете ознайомитися із самими сучасними і найважливішими досягненнями у цій сфері. А ми з вами говоримо про те, що увага, якщо звернемося до її визначення, це є мимовільна або довільна зосередженість індивіда, тобто людини, на певному об'єкті діяльності. І вже виходячи із самого визначення, ми можемо з вами сказати, що увага буде мимовільна. Що це означає? Вона виникає сама собою, мимо нашої волі, сама по собі. Але дуже класно, не треба ніяких вольових зусиль, вона сама виникає. Але коли вона виникає, що її буде провокувати? Це, мабуть, те, що є яскраве, образне, незвичне. Якщо, наприклад, ви йдете завжди одною ж тою дорогою, і там раптом появився рекламний щит, то він завжди буде яскравим, незвичним, великим. Чому? Для того, щоб ви звернули свою увагу на нього. І, власне, і вся реклама, і маркетинг, і піар, технології, вони використовують властивості нашої мимовільної уваги. Якщо б, наприклад, я зараз прийшла і мала там зелене волосся, червоні брови, жовті губи і так далі, я думаю, ви б автоматично звернули б увагу не на текст, який написано, а на мене. Але виникає питання, а чи ця інформація для нас є дійсно важливою? У більшості випадків вона не є для нас дуже актуальною. Значно важливіше для нас це та інформація, яку нам потрібно для нашої роботи. І от дуже часто це пов'язано із певними видами робіт, які є, наприклад, нецікавими для нас, але ми повинні їх виконати, а отже, ми повинні використати інший вид уваги – це довільну увагу, це та увага, яка є результатом усвідомленої спрямованості, тобто Ми спрямовуємо свою свідомість на те, що потрібно, і для цього ми використовуємо вольові зусилля. Коли нам треба вивчити вірш, коли нам треба розв'язати задачі, ми заставляємо себе бути уважним, бо інакше нам не вдасться виконати цю роботу. Тобто тут плюс в чому? Плюс в тому, що увага спрямована на те, що потрібно, але мінус – ми постійно застосовуємо вольові зусилля, заставляємо себе бути уважним. І от виявляється, що існує ще один вид уваги, унікальний вид, тому що якщо говоримо, наприклад, інші процеси, пам'ять теж є мимовільна і довільна, вона функціонує зразу ж, виникає слід за увагою. Але лише в увазі є такий вид, як післядовільна увага. Що ж це за вид? Це, можливо, ви стикалися з тим, що вам задали вивчити чи там прочитати якийсь програмовий твір. Не дуже вам його хотілося читати. Отже, ви себе заставляєте бути уважним, щоб зрозуміти, про що йде мова. У вас функціонує довільна увага. Ви заставляєте себе бути уважним. Але ви раптом відкриваєте, що це дуже цікавий, там інтригуючий твір, де якісь такі є цікаві перипетії, і ви не замітили навіть, як його прочитали. Чому? Та тому, що у вас на основі інтересу увага стала мимовільною, без всяких зусиль. І от подивіться, оцей вид уваги післядовільна. Отже, вона виникає спочатку як довільна, а потім завдяки інтересу стає мимовільною. Він має переваги і одної, і другої. Перевага мимовільної в тому, що не треба зусиль вольових, а перевага довільної спрямована на те, що потрібно. Тому завжди радимо студентам використовувати саме цей вид післядовільної уваги для того, щоб ваша була ефективною навчальна діяльність. Відповідно, виникає питання, а як іноді буває, ну так важко зосередитися, як ж викликати увагу? Психологи радять, ну, дуже прості речі. Перш за все, переконайте себе, що вам це цікаво. Навіть якщо в цей момент вам не цікаво, скажіть собі, мені це цікаво. Чому? Та тому що мозок наш така складна річ, вона працює як самонавідна система. І мозок не відрізняє уявну реальність від дійсності. І тому, якщо ви так настроїтесь, приймете відповідну позу, то ви побачите, що через короткий час вам дійсно стає цікаво і вам вже не треба докладати вольових зусиль. А ще інший момент, який радимо завжди нашим студентам, щоб викликати, ініціювати увагу, потріть активно руки. Можна помасажувати кінчики вух. І ви побачите, це дозволяє вам настроїтися і бути більш уважним. Чому? Бо пов'язано із певними фізіологічними процесами, які викликають нашу увагу.
І саме такий вчений, як Ухтомський, він відкрив цей принцип, чому функціонує увага, чому вона виникає. А виявляється, що в корі головного мозку виникають певні збудження. І от якщо ви глянете на малюнок, ви бачите отут такий сірий кружечок, пише зона уваги. Так от, це домінанта, це отой збуджений осередок оптимального збудження, який позитивно заряджений. Все, що сюди надходить, воно сприймається дуже яскраво і чітко. А суміжні ділянки негативно індукуються. Те, що надходить сюди, не тільки не сприймається, а навпаки, воно посилює оцю домінанту. Знаєте, свого часу я була свідком такої ситуації. У потязі їхала мама з маленьким немовлям. І воно було дуже таке неспокійне, ну все-таки дорога, інша ситуація. І коли воно нарешті заснуло, мама миттєво відключилася і теж заснула. Причому там грюкали, була голосна розмова, дуже гучна музика. Вона нічого не чула. Дитина тихесенько пискнула, мама миттєво проснулася. Чому? Бо домінанта в неї на дитину. Вона не чула тих голосних звуків, бо вони потрапляли от в цю зону неясної свідомості, і навпаки вони стимулювали оцей центр. Отже, таким чином ми вже знаємо, як функціонує увага. І наступне наше завдання – зрозуміти, а які ж є види уваги, тобто феноменології уваги. Щоб зрозуміти, які саме є види, коротенько два слова скажемо про історіогенез і онтогенез уваги. Саме слово генез означає розвиток, відповідно, онтогенез – це розвиток уваги в процесі життя людини від народження до смерті. Відповідно, історіогенез – це розвиток уваги людства від тих первісних племен до сьогодні. Так от виявляється, що людина не народжується, дитина не народжується з увагою, а увага в неї формується в процесі життя. І найцікавіше, і історіогенез, і онтогенез однаковий. Це перехід від мимовільної до довільної уваги. Але найперше, що виникає, от ви бачите, що якщо ми подивимося на от схемку, залежно від ступеня вольової регуляції, то спочатку виникає орієнтувальна реакція. До речі, ця орієнтувальна реакція характерна і тваринам. А в кого є домашні улюбленці, наприклад, кішка, ви могли побачити, як, здавалося би, дуже уважно вона вичікує на здобич і може дуже довгий час терпляче чекати на мишку. Але насправді це не є увага, це є орієнтувальний рефлекс. І от маленької дитини, коли вона тільки народжується, в неї теж є орієнтувальна реакція. Вона реагує на якісь незвичні, звуки, кольори, стимули.
А досить швидко в неї починає розвиватися мимовільна увага, ту, про яку ми сказали, яка без всяких зусиль виникає і пов'язана з чимось яскравим, незвичним, образним. І лише в процесі діяльності виникає наступний вид уваги – довільна увага. Це та увага, яку ми з допомогою вольових зусиль викликаємо і спрямовуємо нашу свідомість на те, що нам потрібно. Ну і післядовільна, про яку ми казали, як один із найоптимальніших видів. Крім того, залежно від форми діяльності, увага, бачите, може бути зовнішня і внутрішня. Самі слова говорять самі за себе. Отже, зовнішня увага – це та, яка спрямована на зовнішні об'єкти чи дії, а внутрішня пов'язана із тим, вона є спрямована на наш внутрішній стан. Це та увага, яка дозволяє нам думати, дозволяє, наприклад, вивчати вірш, розв'язувати задачу, аналізувати свій внутрішній стан. І, відповідно, вона, звичайно, є дуже важливою. Так. І наступне наше питання, найважливіше і найактуальніше, це властивості уваги. Перш за все, хочу сказати про те, що увага ще унікальна по відношенню до інших пізнавальних процесів тим, що це єдиний пізнавальний процес, який не має своїм результатом створення якогось образу. От дивіться, коли ми говоримо про відчуття, то результатом є створення сенсорного образу. Коли говоримо про сприймання, результатом є створення перцептивного органу. Говоримо про пам'ять, результатом є мнемічний образ. Мислення, результатом є мислительний образ. А коли говоримо про увагу, вона не має свого образу. Але вона забезпечує діяльність цих всіх процесів, і в цьому її надзвичайно важливе значення. Крім того, вона має ще й свої властивості. І дуже важливою властивостю це така є, як концентрація, тобто ступінь зосередженості індивіда, людини на певному об'єкті. Ясно, що чим краще у вас концентрація, тим швидше і якісніше ви виконаєте ту чи іншу роботу. А що заважає вашій концентрації? А це відволікання або розсіяність. Причому, як це не дивно, але розсіяність може бути двох видів. Може бути справжня істинна розсіяність, це дійсно, вона проявляється в дуже сильному відволіканні, в слабкій інтенсивності, в слабкій зосередженості. А може бути уявна розсіяність, або її ще називають професорська, пов'язана насправді з тим, що в людини дуже сильна концентрація на якомусь явищі чи предметі. Ну і плюс, причому ще слабке переключення і розподіл. Я думаю, що ви знаєте такий випадок з відомим вченим, який настільки працював над розв'язанням такої глобальної проблеми, до речі, за неї потім одержав Нобелівську премію, що він міг прийти на лекцію, будучи одним в одному черевику жовтому, а другому коричневому. Тобто оце є та уявна розсіяність через занадто сконцентрованість на якійсь проблемі.
Наступна дуже важлива властивість – це є стійкість. Це час, протягом якого увага є зосереджена на певному об'єкті. Як ви думаєте, чи стійкою є ваша увага? Скільки часу, раз це час, ви можете бути зосереджені на об'єкті? Ну, я думаю, багато з вас скаже, ну, скільки треба, стільки і будемо, залежить від того, з яким об'єктом ми маємо справу. Дійсно, якщо об'єкт цікавий, ми можемо значно довше бути зосереджені, і наша увага не буде відволікатись на сторонні речі. Але насправді, який би цікавий предмет для вас не був, через 5-7 хвилин ваша увага на 2-3 секунди переключиться на щось інше, а потім повернеться знов до цього предмету. Причому наш вчений Ланге, український вчений, встановив, що от якраз ці коливання уваги, як називають, ті мимовільні періодичні переключення інтенсивності уваги, тривають від 2-3 секунд, іноді до 12 секунд. Тому людина їх навіть не помічає. Але якщо, наприклад, ви дивились якийсь цікавий фільм, і потім повторно ще раз його дивились, ви обов'язково замітите, що були якісь моменти, які ви чомусь не бачили. Або, наприклад, якщо ви працюєте і там, наприклад, цокає будильник, чи там включене радіо, то в якийсь момент ви чуєте то цокання, потім не чуєте, потім знов чуєте. Чому? Тепер ви знаєте, що це завдяки коливанням уваги, і це дуже добре. Чому? Бо це дозволяє добре функціонувати нашій увазі. Дуже складний наш мозок, і він дуже гарно все влаштований. Для того, щоб не було свого роду таке перегріття тих нейронів, які є в збудженому стані, активному, відбувається оце переключення, завдяки якому встигає мозок відпочивати і бути постійно в бойовій готовності. Наступна властивість – це обсяг уваги. Це та максимальна кількість предметів, які людина сприймає при короткому пред'явленні. Знову ж таки, звичайно, що обсяг залежатиме від того, відомі вам ці предмети чи невідомі, настроєні ви зараз на сприйняття чи ні. Але в загальному обсяг дорослої людини – це 4-6 об'єктів. Найцікавіше, що наші студенти виявили, ну, таке, скажу, магічне число. В наших студентів, як правило, середня увага – це 7 плюс-мінус 2 об'єкти. Що це значить? Від 5 до 9. При короткому пред'явленні людина здатна сприймати таку кількість предметів. Правда, це ще залежить від того, якщо ці предмети не будуть ізольовані, наприклад, якщо це будуть окремі букви, так, то ви сприймете саме таку кількість їх при миттєвому або короткому пред'явленні. Але якщо це буде слово, наприклад, із 14 букв, ви теж його встигнете сприйняти за рахунок того, що Це є слово, і, відповідно, це збільшує осмисленість, збільшує наші особливості уваги. І ще є дуже важлива властивість, як розподіл. Це саме та властивість уваги, це здатність розподіляти свою увагу між двома і більше видами робіт. Це та властивість, яка дозволяє нам виконувати кілька робіт. І студенти дуже її люблять, тому що завдяки цьому ми виконуємо кілька робіт одночасно. От зараз ви, наприклад, слухаєте мене, ви дивитеся на запис, ви, можливо, ще там щось своє малюєте. Але виявляється, що не між всіма видами робіт можна розподілити увагу. Наприклад, там, де задіяний один аналізатор, ми не можемо виконувати дві роботи. Наприклад, слухати мене і слухати колегу неможливо. Чому? Бо аналізатор один, вухо. А от, наприклад, слухати мене і там малювати щось чи щось інше робити можна. Так само не можна розподілити увагу між двома видами робіт, які є високосвідомими діями. Наприклад, вчити вірш і розв'язувати задачу. Або вчите, або розв'язуєте. А от вчити вірш і, наприклад, підмітати підлогу без проблем можна. Отже, якщо одна дія високосвідома, а друга механічна, ми можемо спокійно виконувати ці види робіт. Ви можете сказати, але відомий випадок, і не от поодиночний, коли люди виконували дві і більше високосвідомих дій. Ну, наприклад, Гай Юлій Цезар, Наполеон. Вони могли одночасно, наприклад, Наполеон одночасно міг диктувати 5 різних дипломатичних послань. Ну, як це йому вдавалося, якщо я щойно сказала, що можна розподілити увагу між окремою свідомою дією і несвідомою? Це ж 5 високосвідомих дій. А от виявляється, що розподіл дуже тісно пов'язаний із переключенням. І насправді в нього дуже було хороше переключення. Що це увага переміщається з об'єкту на об'єкт. І буквально за одну хвилину його увага настільки швидко переміщалася на ці 5 об'єктів, що він всі 5 об'єктів втримував в полі свого зору. І це дозволяло йому виконувати ці види робіт. До речі, на практичних заняттях матимете можливість визначити кожну із цих своїх властивостей і зрозуміти, а чому у вас, наприклад, не дуже добра увага і що саме вам треба робити, щоб зробити її дуже хорошою і продуктивною. А переключення, ще хочу тільки сказати, ще відповідно це властивість, яка проявляється при довільному переході з одного виду діяльності до іншої. Відповідно, воно може бути легким або важким. Залежить від того, від якої роботи до якої ви переходите. Якщо ви від цікавої роботи переходите до нудкої, до такої, ну, складної якоїсь, нецікавої, то ясно, що це переключення буде важким. Якщо навпаки, то і переключення буде легким. І, відповідно, може бути повним чи неповним. Це коли вже, переключившись на інший вид діяльності, ви ще продовжуєте думати про попередню діяльність. Таким чином, ми з вами ознайомилися із тим, що собою являє увага, які є її властивості, які є її види. І я бажаю, щоб ви були високоуважною людиною, щоб ця увага була у вас продуктивною і допомагала вам ефективно працювати. Дякую вам за увагу!